Де і коли з'явились перші монети, невідомо. Геродот у своїх історіях приписує винахід монет лідійцям, народу, що мешкав на заході Малої Азії. Відбулася ця подія у сьомому столітті до нашої ери. За сто років Перська імперія завдяки переможним війнам змогла зібрати все золото світу у своїх скарбницях. В першому столітті до нашої ери її подвиг змогла повторити вже Римська імперія. Сучасні ж дані пов'язують початок використання золота з шостим тисячоліттям до нашої ери. Цікаво, яка революція мала відбутися у головах людей, щоб вони, маючи природні потреби як поїсти чи зігріти своє тіло, почали зовсім непотрібний їм у повсякденному житті метал цінувати більше, ніж їжу, одяг чи житло. До того ж, ця революція мала відбутись давно, чи не менше чотири-шість тисяч років тому, але, можливо, не у всіх одразу. Давайте спробуємо зрозуміти логіку думок людей того часу, які, безперечно, мали інше світосприйняття, ніж ми. Філософія наших пращурів відбивається у трипільській кераміці, вік якої набагато давніший, ніж будь-які монументальні споруди у світі, в тому числі єгипетські піраміди чи Тадж-Махал. Кераміку, схожу на трипільську, знаходять і у Індії та Месопотамії, але наша давніша і багатша. Хто її бачив, а особливо вживу, не може нею не захоплюватись. Така надзвичайно висока техніка розпису в часи, коли навіть не було ще гончарного кола. Всі мотиви розпису були або напряму пов'язані з сонцем, або з природою, яка завдяки йому існує. Культ поклоніння сонцю простежується і в будівництві їх осель, тому що і вікно у них кругле, і піч кругла, а стіни вони фарбували в червоний колір. Це був час, коли люди розуміли, що сонце, енергія є найголовніша сила в житті, і всі процеси на землі є лише його інший вияв. Але є в цьому світогляді слабке місце. Явище енергії потрібно розуміти, ці знання мають безперервно передаватись з покоління в покоління, їх носії мають мати беззаперечний авторитет у суспільстві. Якщо ж тільки вплив знань зменшується, зразу ж люди починають шукати легший шлях, ну і як наслідок – неправильний. Звичайно, вся природа після завершення етапу дозрівання, переважно жовтого кольору, як інший вияв енергії, як інший вияв сонця. Звичайно, люди хотіли відтворити сонце у своєму матеріальному світі, тому і робили круглі купола на церквах, наслідуючи його, пекли круглий хліб, калач чи коровай, як вдячність за отриману енергію, здіймали руки до сонця в акті поєднання з ним. І тут в певний момент відбулася епохальна подія. До рук людей потрапив метал, який можна було порівняти з сонцем. Він блищав на його променях, був такого ж кольору і не марнів з часом, тобто був вічний, як і саме сонце. Звичайно, така цяцька зразу ж набула величезного впливу в суспільстві, особливо серед тих, хто не здатний думати.
З того часу і з'явилось на землі зло, але не просто зло, а злото, що ми бачимо у сьогоднішній польській мові, і форма злато у староукраїнській мові. Звичайно, волхви дали відповідно до впливу цього металу і назву, але це вже не зупиняло людей. Золото пішло по світу, і сили, які могли зупинити його поширення, це знання і розуміння, уже були безсилі. Золото замінило сонце, поклоніння енергії замінила жага наживи, багатство духовне і знання замінив рахунок у банку. Люди вже не знімають не те, що руки до сонця, вони вже й голови не мають коли підняти в постійній гонитві за статками. Їх психологічно поставили на коліна, і вони можуть мати прощення лише через сповідь та поклони. Золото і його еквівалент гроші завели людство в глухий кут. Ми переплутали грішне з праведним, що гріх від грошей, а праведність від світу права. Немає щастя в бідності, людина має мати достаток, але коли він є, наскільки важливо залишатись людиною.